Всім привіт, це четверта частина мого проходження. Так, немає часу говорити. Так, так, о, танки. Ну, е, так, так, так. Що робити, що робити? Так, ага, новий солдат. Туди, туди, туди. Так, більше треба, більше, більше. О, їх більше набагато. Так, так, так. О, тут погано, і там погано. Так, так, так. Що ж робити? М-м-м. Це вже не- зовсім не залишилось солдат. Ой. Це погано. Обережно. Так, більше. Ще буде солдат. Так, так, так. Ні, куди ти йдеш? Ні, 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 ні. Так, ні, ні. Ні, ні. Куди ти відступаєш? Не треба. Ні, його вбили. О. А якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та всім пока. Пока!